Родичі зібралися лише раз, коли ділити було що. Усі сиділи за одним столом, усміхалися, називали одне одного рідненькими. А я дивився на них і не міг позбутися дивного відчуття. Ще вчора ніхто не дзвонив, не питав, як ми живемо. Ніхто не приїжджав, коли було важко. Але сьогодні повна хата людей. Все почалося з бабусі. Вона була тією людиною, яка тримала всю родину разом. Не грошима, душею. У її домі завжди було тепло, навіть коли в печі давно згасав вогонь. Вона знала всі наші образи, але ніколи не ставала на чийсь бік. Коли бабусі не стало, тиша в домі стала чужою. А через кілька днів з'явилися родичі. Тітки, дядьки, двоюрідні. Ті, кого ми бачили раз на кілька років. Вони говорили правильні слова, зітхали, витирали сухі очі. А потім розмова сама собою перейшла до хати, землі, старих ікон. Я слухав і згадував, як бабуся відкладала пенсію, щоб купити онукам солодощі, як відмовляла собі в новому пальто. І тепер усе це розбирали по шматках люди, які навіть не знали, що в неї боліло серце. Найбільше вразила мама. Вона мовчала. Коли їй сказали: «Тобі ж і так нічого не треба», вона лише кивнула. А ввечері, коли всі роз'їхалися, тихо сіла на лавку і заплакала. Не за майном, за тим, що родина закінчилася там, де почалися рахунки. Тоді я зрозумів просту річ. Родичі – це не ті, з ким у тебе спільна кров, а ті, хто залишається поруч, коли ділити вже нічого. І якщо такі люди є, ти справді багатий.